Рада вітати вас на культурному проєкті «Мистецькі розмови з Люсьєною». На інтерв'ю я запрошую цікавих особистостей, які розвивають та створюють українську культуру. Сьогодні в мене в гостях Олена Гуменна, оперна співачка. Рада тебе вітати.
Взаємно, я дуже рада, що я сьогодні у вас сьогодні, що ви мене запросили. І, надіюсь, ми отримаємо двоє багато задоволення, і наші глядачі.
Тільки так. Дивись, моє перше питання буде до тебе. Як ти наважилась на сольну кар'єру естрадної співачки? Бо все ж таки консерваторія, академічна освіта, вони кардинально відрізняються від тої діяльності, якою зараз займаєшся ти.
Наважилась під час війни, повномасштабної війни, так як в 22-му році я закінчила музичну академію нашу львівську. І, звичайно, призупинилось. Ніхто не думав тоді про творчість, ніякий там оперний театр. І я довго, знаєте, ми почали з чоловіком, він теж музикант, почали організовувати перші благодійні концерти. Власне, вони хлопці-інструменталісти, і вони грають і естраду, ну і будь-що. Типу, вони просто роблять класні кавера на різні світові і наші хіти. І я так дивилась, їздила з ними, надихалася і думаю, ну я теж хочу, теж хочу. Але я ще то в собі виношувала. А потім, коли вже завагітніла, це, звичайно, що ми планували, і народила дитину, і розумію, що зараз важко мені поєднати і оперне мистецтво, і материнство, тому що там дуже багато часу, ви знаєте, треба приділяти, репетиції, постійно, постійно треба бути там в театрі. І я вирішила, творчість я все-таки хочу свою десь <laughs> пробивати, вирішила спробувати себе в ролі естрадної співачки.
Як цікаво, та? І скажи, а от з чого ти взагалі почала свою діяльність? От як молодий артист, бо все ж таки знову оперна співачка – це зовсім інші вокальності, це зовсім інша манера співу. Ти маєш перелаштовувати свій голосовий апарат. І от як тобі це вдалося взагалі поєднати? Бо зазвичай, знаєш, от я знаю, наприклад, своїх колег, які починають співати і переходять з однієї позиції в іншу, в них чутно. А я слухала тебе, в тебе от є якийсь твій секретик. От <laughs> як тобі це вдається?
Власне, під час того, як я навчалась в академії, вже на останніх курсах, я, скажу чесно, поєднувала це ще з такою додатковою роботою, хобі, працювала на весіллях як кавер-виконавиця. І, мабуть, це все-таки роки практики все рівно. Ну, слухала манеру, повністю старалась відтворити виконавців. Якось так.
А чи не сварили викладачі? Бо зазвичай, я знаю, вони <laughs> такі категоричні, коли співаки починають займатися естрадою, для них це, я не знаю, перепрошую за слово, якась порнографія.
Дуже.
Я це знаю від багатьох викладачів.
Я навчалася в завкафедри, тому якісь такі всі речі, це був секрет, прям дуже великий секрет.
Я думаю, вона просто не знала і теж не підозрювала. І я думаю, що це теж від людини залежить. Тебе можуть вчити роками естрадного співу, але ти все рівно мусиш це сам відчувати. Чи так само оперного співу. Багато хто там міняє викладачів, той поганий, той ще гірший, там, той щось мені не додав. Я вважаю, що все ж таки людина мусить слухати, що йому говорять, але щоб дійти до класного результату, треба ще самому працювати, удосконалювати то.
А, наприклад, от що ти для себе підчерпнула з академічного вокалу? Якісь техніки, можливо, розпівки? От що тобі допомагає тримати твій голос у формі і от так от співати в естрадній манері?
Ну, вдома я розпівуюсь суто на всіх розпівках, які розпівалась в академії. Тобто, ну, академічно, та, нічого не міняю, ні.
Нічого не поміняла, скажімо. Можливо, щось нове привнесла в своє життя.
Я просто стараюся розпівати, тримати діапазон той, щоб я взагалі колоратурне сопрано.
О, прекрасно.
Тому я ж дуже хочу повернутися ще в оперу. Це опера, це моє просто, знаєте, я завжди всім говорю, я не хочу боротися там за місце в оперному театрі, бо я людина така, ну, я не люблю оцього всього, як то кажуть, по головам іти, але до якоїсь мети. Мені достатньо просто вийти, насолодитися, отримати задоволення від людей, бо мені пощастило все ж таки заспівати в театрі нашому, як запрошена солістка. І я просто згадую ці емоції, і в мене тоді люди, які там працюють вже роками, питають, як тобі, як тобі? А я кажу, що настільки класно, я просто хочу ще. Ну, от в мене було два слова, я хочу ще. І я надію, що так і буде. <laughs> От згадала, аж емоції ті всі відтворились.
О, прекрасно. Ну це відчувається енергетично. Я знаю, що ти почала вести свій блог у Тіктоці. Він став дуже успішним. А можеш поділитись, будь ласка, секретами, як тобі за такий невеличкий проміжок часу отак вдалося його розкрутити? От в чому такий секретик?
Почну спочатку. Створена моя сторінка недавно, але там було 300 підписників, ну там, може навіть до 300. І ми створили тоді її, коли я почала займатися якраз от естрадним співом. Я закидала там кавер спочатку на пісню Тіни Кароль, яку я переклала. «Все одно нам треба жити», а раніше вона була «Все одно йди на жизнь». І потім це була моя перша пісня моя «Тільки кохай», і вже пісня «Не роби мені журби». І все. Ми оце закидали, закидали, і зрозуміло, що TikTok не знає, хто я. Ну, люди не знають ще, хто я як естрадна співачка. І ці пісні, ну, набирали там 1000 переглядів, якщо, ну, там, і все. Тобто вони не були почуті, і я не була побачена. І ми вирішили, шукали різні методи, різні. І я не знаю, я не можу сказати на 100%, що це допоможе кожному, але, можливо, людям допоможе наштовхнутися на те, щоб знайти себе теж в тому. Тому я розповідаю, як в мене це вийшло. Я просто спробувала, кажу, от до Христини, це моя і піар-менеджер, і кума. Я кажу, давай спробуємо ніби записувати кавера, але це не кавера, це більше народні пісні. Але я пробувала і кавера, і народні пісні. І найперше, але ні, ну, що нас надихнуло на це все, це найперше ми зняли на мою пісню «Не роби мені журби», відео, яке набрало поза 60 тисяч, здається, якщо вже не більше, переглядів в фурі. Ну, просто, звичайна фура, грузова, ну, вантажівка мого чоловіка. Новий Мерседес, але фура. Ми зняли, ідея така була, що я завжди мріяла про Мерседес, і тут мені чоловік, подивіться, що подарував. І ми йдемо і робимо цей огляд авто і під мою пісню.
Дуже креативно.
Дуже зайшло, і все, чоловіча аудиторія підписувалась. І я зрозуміла, що треба от такі якісь ідеї. Ми потім зняли ще кілька відео щось таких жартівливих, а потім думаю, ну, начебто йде, треба ще щось думати. І ми вже на концерті Андрія Кравченка, думаю, ви теж його чули, він запросив мене в Білій Церкві на концерт, де він виступав. Це моє рідне місто. Я заспівала там свою власну пісню і за кулісами кажу Христі, коли він співав оцю народну пісню «Коли ти берегом ідеш», я кажу, запиши, запиши мені, як я співаю з ним, але за кулісами. І це відео набрало зараз поза 500 тисяч переглядів.
Вау!
І саме, ну, люди пишуть, чому ви не на сцені, а як вас гарно разом, ну, і пісня сама дуже. Після цього я ще два рази на неї зняла відео, щоб впевнитись, що це дійсно в моєму виконанні теж сподобалось людям, і вона дуже шалено набирає. І зробили ще експеримент, співала наших українських співачок, там Білозір, Бучинську теж дуже заходить. А от вже сучасні, там Кароль кавер, ну, набирає там до 2200 там з копійками, але не так. Ну, в моєму виконанні людям подобається саме українське, мабуть, я так думаю.
І знаєш, я думаю, це дуже важливо відчути, що, власне, пасує саме тобі.
Так.
То стосується, я думаю, кожного артиста, бо все ж таки свій діапазон, тембр голосу.
Угу.
І якщо тобі, наприклад, подобається пісня, це не означає, що, власне, в твоєму особистому виконанні вона прозвучить якось якісно. А все ж таки українська пісня, вона наша традиційна, вона має певний свій зміст, має певну історію.
Так. Угу.
І зараз, так як ми відроджуємо українську культуру, власне, якраз ми для того і сидимо і спілкуємося з тобою на культурному проєкті, щоб якнайбільше людям розповідати про нашу культуру і про людей, які творять цю культуру.
Це дуже важливо.
А якраз підняття наших таких скарбів народних, вони зараз неймовірно актуальні. Тому в цьому плані, як би це так, скажімо, цинічно не звучало, але Російській Федерації ми маємо подякувати за те, що Україна згуртувалась, що ми відновлюємо нашу культуру, причому відновлюємо її неймовірно стрімко, бо ми розуміємо, що культура – це наш такий ґрунт, це наш фундамент, на якому взагалі будується і формується нація.
Що зараз люди хочуть. Угу. І хочу додати, що от саме завдячуючи тепер Тіктоку, підписникам, які там, бо це платформа, де ти не заплатиш гроші за рекламу, за підписників. Це все, от це те, що, ну, можна сказати чесно. Там можна якимись такими, ну, Іншими методами просто заходити до один одного в трансляцію, але це ти заходиш до людини, там нуль відео, це просто зрозуміло, що людина просто активна там в мережі, але вона не веде там як артист чи ще якась культурно розвинута людина сторінку. І що хочу сказати, що я тепер, от наступну пісню, яку ми готуємо, ми, опираючись саме на TikTok і саме на ті побажання людей, що їм подобається, ми вже творимо цю нову пісню. І я надію, що саме вона, можливо, стане потенційним хітом.
Ну, прекрасно, бо бачиш, якраз от дуже гарно можна поспілкуватися зі своєю аудиторією і відчути її смак, і, скажімо, вже так не то, щоб підлаштуватись під аудиторію, а дійсно проявити себе як артистка і її задовольнити і себе, бо все ж таки артист працює не тільки для себе, він працює для своєї публіки, аби мати віддачу, аби мати такий фідбек.
Так. Їх задовільнити і себе. В першу чергу. Так.
Бо якщо артист, ну от ми давай зараз з тобою поспіваємо тут і нас ніхто не почує, самі для себе.
Самі для себе, та, то не буде того задоволення.
Ні, звичайно, це буде приємно, бо ми з тобою хороші співачки.
Та, але
Але коли нас будуть чути люди, чути наші голоси, бо наш голос – це по-справжньому, як лунає наша душа. І нашого глядача не обдуриш, бо це відчувається та щирість, з якою ллється пісня, вона відразу доходить до самого серця.
100%. Я з вами погоджуюсь на всі 100%.
А скажи, будь ласка, ти от казала, що ти працювала з Андрієм Кравченко, а, наприклад, з ким би ще з артистів ти хотіла попрацювати, чи, наприклад, дует зробити, то для тебе є цікавий?
Ну, якщо з жінок, завжди для мене це авторитет такий, це, звичайно, Тіна Кароль, тому що, ну, її технічність, її польотність звуку, вона універсальна, мені здається, вона заспівала би кожну пісню в своїй манері. І мені подобається те, що вона вийшла на той рівень, що будь-яке виконання якої пісні в її виконанні люди сприймають, ну, будь-яку пісню сприймають класно. І вона все життя вчиться, будучи вже супервідомою, суперкласною, вона все рівно їздить, бере якісь майстер-класи і постійно себе не тільки в вокальній сфері, а як просто людина за своїм здоров'ям слідкує, за своєю фігурою. Ну, от вона мене надихає. І плюс її колоратури, ну все ж таки, її діапазон голосу, мені було б цікаво навчитися так от саме естрадною. Ну, я пробую вдома, але це ж треба мати як то таку впевненість, щоб от іти прямо на гору, так як вона, таким прям фальцетиком.
Ти знаєш, я тобі пораджу, я закінчувала курси від коледжу Берклі, але вони були онлайн за методикою Estill Voice.
Угу.
Можливо, ти за неї чула.
Угу.
Це науковий метод побудови голосу, який тобі дозволяє не емпірично, бо ми ж не бачимо, як наші зв'язки побудовані, а навчитись, власне, їми керувати і відчувати, як вони є.
Угу. Та-та-та.
Бо вокалісту неймовірно важливо оце от відчути. А наші викладачі, вони, виходячи зі свого досвіду, не завжди нам, вокалістам, можуть пояснити, як нам правильно співати. Вони можуть пояснити зі своєї точки зору.
Угу.
А, власне, той метод вчить тебе працювати в різних вокальностях і як в тебе змикаються зв'язки.
Розуміти там.
Ефективність роботи просто колосальна. Я відчула цей ефект як на собі, так і на своїх учнях. Коли людина, наприклад, приходить непідготовлена без музичної освіти, їй важко пояснити, як правильно співати.
Угу.
Але цим науковим методом в мене ефективність
Зросла.
зросла, ну, я би сказала, разів так в 5, бо це неймовірно шалений результат.
Обов'язково подивлюсь, мені вже цікаво.
Та, я думаю, ми з тобою закінчимо інтерв'ю, я тобою поділюсь інформацією, де тому можна навчитись.
Та. Угу, супер, клас. Бачите, недаремно я сьогодні прийшла.
<laughs> А розкажи, як ти працюєш над своїм стилем, що для тебе є важливим?
Я, як сказати, я все думаю і відчуваю серцем. От як мені і подобається, так я собі і роблю. Я нікого не обманюю в цьому плані. Бо я розумію, що якщо я буду в ролі когось, як то йти, російське слово, <laughs> стремитись. Десь хотіти осягнути чийсь там стиль, чи одягу, чи виконавства, чи пісню. Ми пробували, скажу чесно, пробували щось, ну, на зразок, але я розумію, що воно, напевно, і не пішло, наприклад, там та пісня так, як би мені хотілося, тому що, можливо, це просто не моє все ж. І я кажу, я просто відчуваю душею. І ще головне теж от, опираюсь на те, що людям, якою вони мене сприймають більше, яка я є, от такою вони мене більше люблять. Тому нічого не придумаю. Захотіла сьогодні в рожевому, прийшла в рожевому. Захотіла сьогодні заспівати «Червону руту», сьогодні «Червона рута». Отак.
О, як прекрасно. А скажи, будь ласка, що тобі допомагає триматись в балансі? Бо ти поєднуєш в собі багато різних ролей, ти і мама, і музикант, і от і себе дуже розвиваєш. Зараз у нас такий непростий час, треба тримати такий той стержень, та, бо професія бути співаком, вона дуже відповідальна і енергетично затратна. Людей не цікавить, що ми там маємо в душі, а ми завжди маємо бути гарні, усміхнені і щасливі.
Насправді важкувато, особливо коли вже мій синочок так підростає, вже починає ходити, перевертати все і слідкувати за ним, зробити все, що мені треба по дому, і ще попри те зняти відео нові кавера, плюс працювати над іншою піснею. І в цьому мені, звичайно, допомагають чоловік і хресна мама, моя кума і мій піар-менеджер <laughs> Христинка. Тому, ну, я б не справилась так сама, однозначно. Але, знаєте, ще що скажу, що якби я сиділа вдома просто з малим, я би не змогла так. Ну, я думаю, всі творчі люди мене зрозуміють, це дуже складно, коли ти весь час в русі був, а потім сісти і сидіти вдома, це точно не про мене. Моя мама, ну, і всі оточення думають, що в нас там, ну, вона думає, як так, бо вона ж теж мала 3 дітей, і вона каже, я б не ризикнула поїхати туди-то, туди-то, зробити то-то, то-то, ну, як ти з ним це все поєднуєш? Та, мені важко, буває дуже важко, втомлюєшся, але водночас я заряджаюсь тим, що я роблю.
І знаєш, я думаю, життя артиста, от і можна порівняти, от як тече вода. Якщо вода потрапляє і не тече, то стається болото.
Угу.
Вона починає гнити, вона починає пліснявою покриватись, там заводяться різні інфекції.
Так.
Але якщо вода, як річка гірська, тече, вона пробиває собі шлях, що навіть камні точить.
І з'являються тільки допоміжні різні і люди, і ситуації, які тільки тебе направляють ще далі і ще швидше, туди, куди ти хочеш.
Які в тебе плани на майбутнє? От ти вже розказала, що зараз нову пісню випускаєш. Можливо, плануєш на неї і відеороботу знімати?
Ну, відеороботу, само собою, ми вже навіть подумали про локацію. Це теж має бути, я хочу природу, максимально все. Ну, просто неможливо сказати, це буде красиво, але це не буде, знаєте, там як пафосні якісь там, це буде просто красиво, отак. І так, я планую цю пісню, дуже хочу, надіюсь, ладно, розкажу один секретик, <laughs> можна, так? Ця пісня буде моя, але вона буде опиратися на одну українську народну пісню. Тому я думаю, що людям мала би вона дуже сподобатись.
О, як цікаво. Ну я вже з нетерпінням теж, як твоя колега, буду чекати виходу твоєї нової роботи і з радістю буду слухати.
Дякую.
<laughs>
<laughs> Чекатиму вашого, як то кажуть, фідбеку.
Леночка, я тобі дякую за увагу, дякую, що ти завітала, поділилася своїми успіхами, поділилась своїми планами на майбутнє. Мені було дуже приємно з тобою познайомитися. Я думаю, ми з тобою затоваришуємо і обов'язково створимо якийсь цікавий музичний проект.
Я теж дуже щаслива, завжди рада знайомству з такими творчими людьми. Дякую, що ви мене запросили. Будемо далі співпрацювати.
Тільки так. Дякую за увагу.